Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. Тема сьогоднішнього мого відео присвячена вам, шановні батьки майбутніх першокласників. В минулому відео я показувала книжки для батьків, які допоможуть підготувати дитину до школи. Сьогодні я хочу показати ще раз такі книжечки. Ось ця одна книжка. Ваша дитина йде до школи. І друга, я її вже на минулому відео демонструвала її, але ще раз хочу нагадати цю книжечку, тому що я дуже рекомендую її читати вам, шановні батьки, коли ваша дитина вчиться в школі. Із цієї книжки ви дізнаєтеся, як правильно обрати школу, як ставитись до оцінок, як без напруження і стресів виконувати домашні завдання, що робити у випадку цькування в школі, як поводитись з учителем, якщо він порушує межі особистості дитини. Ці питання розглядає автор, бо вона є блогером по вихованню розвитку дітей. А тепер я хочу вас, шановні батьки майбутніх першокласників, познайомити з тим матеріалом, який я використовую, коли я готую дитину до школи. Цей процес у мене проходить 3 місяці. Кожного тижня ми зустрічаємось з дитиною 2 рази. І в цьому мені допомагають ось такі навчальні приладдя. Перша книжка, яку ми вчимося читати, називається «Букварь». Написана для хлопчиків, але я навчаю і дівчат. Букварь не такий, як вивчають в першому класі в школі. Це по підготовці дітей 5-6 років. Він цікавий, бо в ньому є вивчення кожної букви, написано про кожну букву склади, слова, речення і тексти.
Ось, наприклад, подивіться сторіночку, на якій є написана нова буква Ґ. І роздивіться, там є малюнки, звукові схемки слів з цією буквою. І в цьому ще допоможе ось такий дидактичний матеріал, який я також використовую, коли ми читаємо буквар, це звукові схеми слів. Бо дитина знає, що коли ми говоримо, то використовуємо звуки, а коли ми пишемо або читаємо, то ми використовуємо букви. Далі ця книжка допомагає мені навчитись дитину читати по складах. Вона дуже яскрава. Там є такі тренувальні вправи, які допомагають швидше навчитися читати. Ось це така схемка читання по складах. Далі сторіночка ось така допомагає читати вже словами. Далі йдуть читання словосполучень, потім читання речень, і в кінці цієї книжки дитина вчиться читати текст. Наступна книжечка, яку я використовую, це нібито зошит. Він не кольоровий, але побудований так, як і попередня книжка «Вчимося читати», але не різнокольоровий. Тобто сторіночки в цьому книжці зошиті треба розфарбовувати, щоб розвивати дрібну моторику руки дитини. Далі ось наступна книжка по підготовці дитини до школи. Називається «Робочий зошит». Вона складається і мені подобається тим, що, по-перше, тут є різні завдання, і дві сторіночки цього зошита написані на окрему тему. Ось я показую сторіночка «У бабусі на селі». Ви бачите тут і правопис цифри 3, і розфарбування різних малюнків. А в кінці Є тест для батьків, щоб перевірити, чи готова ваша дитина до школи. <coughs> Далі є такі книжки, зошити або прописи навчалочки, які допомагають дитині вчитися друкувати букви і цифри. Це цифри, а це друкування букв. Далі ще ось така книжка, теж вчимося читати, але вона відрізняється від тих, що я вам показувала. Тут є друкування, але іще і є розфарбування малюнків на окрему букву. На це зошит нібито закріплення по друкуванні букв і розвиток словарного запасу по окремій букві, тому що там є написані слова під малюнками, які треба розфарбувати. Далі я використовую ось таку наочність. Це дошка з двох сторін. Перша сторона – це магніт, бо ми виставляємо разом з дитиною ось такі магнітні літери і магнітні цифри з цього набору. І тут ми знайомимося з різними геометричними фігурами, виставляючи їх, різні математичні знаки і різні геометричні фігури, а також склад числа в межах 10. І також я ще даю поняття вчитися дитині рахувати в межах одного десятка до 5. Ось цьому допомагає така рахівничка. Якщо ви, шановні батьки, додивились це відео до кінця і вам корисна, цікава ця інформація, то поставте вподобайку, напишіть коментар. Не забудьте підписатися на мій канал. І, шановні батьки майбутніх першокласників, я звертаюсь до вас, що вашій дитині, коли вона піде до школи 1 вересня, перший клас, не було складно вчитися в школі, не виникали в неї різні проблеми. Треба, як і будинок, побудувати фундамент.
Це я і допомагаю вам зробити. З вашою дитиною побудувати фундамент, розвивати навички, вміння, давати знання з різних предметів, які на початку першого класу діти будуть вчитись. Навчання грамоти, математика. Ну, і є такий урок в першому класі «Я досліджую світ», Я ДС. Все це допоможе вашій дитині почувати себе в першому класі гарно, не хвилюватися, і в неї обов'язково з'явиться бажання вчитися далі, тому що я даю матеріал не такий, як дитина вчить в першому класі. Ми не пишемо письмові букви, ми не пишемо в зошитах клітинку або в лінійку, ми просто друкуємо. А щоб це було закріплено, ми використовуємо ще блокнот, малюємо букви і різні малюнки, і простий олівець. Усе це все, що я вам розказала, шановні батьки, майбутніх першокласників, допоможе і мені, і вашій дитині, і вам підготуватися до школи. Якщо у вас з'явилося бажання відвідувати заняття вашої дитини у мене вдома, я уроки проводжу у себе вдома. План складених уроків мене на 3 місяці, по 2 заняття кожного тижня. В основному виходить 30 уроків. Ось і підійшло до кінця моє відео. Бажаю вам, шановні батьки і любі діти, гарно підготуватися до школи. Я можу вам в цьому допомогти. Дякую за увагу. До наступної зустрічі на моєму каналі. До побачення!